Шановні доповідачі та учасники конференції, дякую за можливість бути частиною вашої конференції.
Дякую.
Я більш з інформаційною доповіддю про наш науковий центр. Зараз ми спробуємо запустити слайди з нашого комп'ютера. Національний науковий центр – одна з найстаріших державних судово-експертних установ України. Центр має давні традиції, що гармонійно поєднують з сучасними завданнями виконання на високому професійному рівні судових експертиз, експертних досліджень, проведення науково-дослідної роботи у галузі судової експертизи та впровадженням результатів в експертну практику, підготовку фахівців у галузі судової експертизи і підвищення кваліфікації експертних та наукових кадрів. Наш центр спрямований на своєчасне виконання планів наших робіт, максимальне задоволення потреб суддів, правоохоронних органів, організацій, підприємств, громадян у різноманітних справах та експертних дослідженнях. Протягом 102 років установи пройшла нелегкий шлях від Кабінету науково-судової експертизи до Національного наукового центру. Президент України в 28.08.2020 року підписав указ про надання Харківському науково-дослідному інституту судових експертиз статусу Національного наукового центру. Також в нашому науковому центрі ми маємо більше 51% саме наукових співробітників. У своїй діяльності центр керується законом України, розпорядженням Президента України, постановами, наказами міністра юстиції України, постановами колегії Міністерства юстиції та іншими нормативними актами. Основними завданнями є проведення судових експертиз, саме судових експертиз за кримінальними провадженнями, цивільними, господарськими, адміністративними справами, справами про адмінправопорушення під час виконавчих проваджень. Проведення експертних досліджень на замовлення фізичних і юридичних осіб, застосуванням засобів методів судової експертизи, зокрема з оцінюванням майна та майнових прав. Також науково-дослідна робота у сфері судової експертизи та криміналістики, запровадження результатів саме в експертну, слідчу практику та судову, забезпечення виконання завдань Міністерства юстиції, інших органів з питань експертного забезпечення правосуддя, проведення науково-дослідних робіт у галузі судової експертизи, обумовлених законодавством порядку. Також ми готуємо підвищення кваліфікації експертних кадрів за галузі права за освітньою програмою з теоретичних, організаційних, процесуальних питань судової експертизи.
Надання освітніх послуг у сфері професійного навчання державних службовців, працівників органів юстиції, інших слухачів потреб державних та інших установ. Також в нашому центрі працює аспірантура. Науково-методична інформаційна діяльність у галузі судової експертизи, криміналістики, надання платних послуг у сфері судової експертизи, науково-технічної освітньої діяльності, міжнародна співпраця в галузях судової експертизи. У центрі на сьогодні функціонують Київське, Полтавське та Сумське відділення. Значний інтелектуальний потенціал, унікальні можливості і склад дозволить зосередитися на пріоритетних напрямках науки, судової експертизи та криміналістики. Співробітники нашого центру плідно працюють над актуальними експертними проблемами і проводять судові експертизи майже по 100 спеціальностей, більшість яких вирізняються своєю складністю та що викликають посилену суспільну увагу, сприяють розкриттю значної кількості резонансних злочинів. Збірник наукових праць «Теорія та практика судової експертизи і криміналістики», фахове видання з юридичних наук за профілем криміналістики та судово-експертної діяльності, включене до міжнародних наукометричних баз, вони перераховані. Збірник, в яких опубліковано 49 наукових праць, з яких статей підготовлені іноземними науковцями. У звітному періоді подана заявка до індексації видання у науково-метричних базах Web of Science. До переліку наукових фахових видань України, у яких можна оприлюднювати результати дисертації на здобуття наукових ступенів доктора наук, кандидата наук, доктора філософії, входить також науковий журнал «Архів кримінології та судових наук», який є відновленим науковим журналом, заснованим у 1900 році заслуженим професором Миколою Сергійовичем Бокаріусом. Обидва наші наукові видання отримали ідентифікатори медіа R32416 та 32417 відповідно. Ну, все, дякую за увагу. Якщо є питання якісь, ну це пише інформаційна довідка за наш інститут.